І от мені здається, що так потрібно діяти. І тоді прогноз буде позитивний. А не можна допускати того, що, мовляв, все пропало, от нам не дадуть грошей, не дадуть зброї. І, звісно, є ті, хто схиляють нас до капітулянської моделі поведінки. І е, обіцяють припинення вогню, там перший крок, мовляв, там і далі якось воно там буде. Як воно далі буде, ми це вже пройшли е, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, десять років тому назад, коли розпочалась російська агресія. Тому е, це, так би мовити, наступання на ті самі граблі. Якщо хтось має ілюзію, що вдасться якось домовитись, звісно, на Заході такі політики є. А, але, тим не менше, от, зокрема, в Європі, мені все ж таки здається, що настає ще не повністю усвідомлене, але вже чітко наявне відчуття, що е, ця війна – це війна в Європі. І це дуже важливо для того, щоб наша дипломатія доносила це до європейського політикуму. Тому нам своє робити, як то говориться. Тут нічого нового немає. Чинити опір і бити ворога, в тому числі на його території.
Тут можна сказати в першу чергу про те, що сприйняття інформації і сприйняття сенсів, про які ви говорите, це якраз культура державності. Ми з вами, на жаль, розуміємо, що українська державність у відновленому варіанті це все ж була історія недовга. От як Російська Федерація була створена практично чуть більше тридцяти років, так і українська державність була відновлена теж тридцять років. А до цього була радянщина. І ця радянщина практично не давала культуру вільного сповідування сенсів, категорій, процесів, дискурсів. І тому на сьогоднішній день, на жаль, от про те, що ви говорите, це якраз стереотип і вада минулого. Минулого в управлінні. Тому що якраз оце можна назвати умовно радянщиною. І не тільки в управлінні нашої держави, а й у пересічного громадянина і навіть інтелектуала. Ми чомусь не бачимо наших дискурсів і біжимо до іноземних будь-якої якості. А це якраз уже одна із вад. Я не буду говорити програшів, а саме вад наших. І тут виникає питання, як звідси вийти? Дуже просто. Ми маємо дискурсно Представляти країну, а особливо її специфіку боротьби, а в нас велика дуже специфіка. От попередній ваш спікер говорив про те, що ми у війні. В нашому центрі і практично в нашому середовищі науково-дослідному, науково-експертному, ми з цим терміном контентно, не з позиції норми правової, а саме контентно воюємо. Тому що звідси всі проблеми. Практично Україна веде українську цивілізаційну боротьбу за перспективу світової цивілізації. А нас, юристи, відправляють в поле війни, конвенційної війни, історичної війни, будь-якої війни. А ми з вами знаходимося практично в унікальній прецедентній ситуації. Тому що ми протистоїмо якраз геноцидній агресії, яка не вимірюється тільки окопом. Вона, до речі, якщо про окоп, вона в окопі вимірюється, що в руках у нашого героя-бійця і що в нього в голові. І те, що в нього в голові, і його сприйняття і дух на сьогоднішній день стають, можливо, найважливішим. Про що якраз генерал Залужний доречно на світовий рівень дискурсно показав світу. І це дуже правильна лінія. Це не просто публічна заявка особи. Це практично, ви ж бачили, да, що дискурсно почали обговорювати світ Залужного, а не якогось іноземного автора або інтерв'юера, який їде чомусь в Москву. Зрозуміло чому, але від цього дуже мало, тому що результат цієї дії світовий. Ми маємо втримувати світовий дискурс. У нас є на чому, кому, і на сьогоднішній день це наше не просто право, а обов'язок, тому що ми перші. Я би тут додав, це широка така лінія, тому що з одного боку президент цим займається, наша дипломатична місія дуже добре займається, до речі, а з іншого боку якраз пан Залужний це робив. І от в цій синергії, а треба ще говорити про синергію, тому що поєднання якостей дає масштаб, глибину і першість. І це у нас було. Ми на сьогоднішній день не маємо втратити. Да, прийняті рішення. Рішення військовий стан правильні, тому що це військовий стан. І питання тепер втримати тему. І ось переді мною спікер правильно говорив. Не можна допускати, щоб лінія аргументації, масштаб аргументації і сприйняття наших аргументів українських, а Залужний – це не його аргументи, це аргументи України, це аргументи тих героїв, які поклали своє життя, щоб ці аргументи ми сформулювали, зрозуміли, сприйняли як е, помилку і йдемо далі. Тому цей рівень треба втримати.
І тому рівень дискурсу, а ми якраз говоримо і в нашому інституті, і в центрі про те, що ми практично маємо ще одну технологію підняти, крім роботизованої системи. От зараз піднімається тема роботизованої системи як виду озброєнь. Це театр комунікаційно-контентного протистояння. Це така ж ставка з такими ж масштабами, з якими маємо діяти. І це не алегорія, це фронт широкої дії, тому що сучасний світ локальний, одночасний і горизонтальний. В першу чергу саме так. Тому що бригада – це не просто втримання периметру. Бригада продукує не тільки е, результати дій військових. Вона продукує практично стилістику, енергетику і дух. І ми знаємо різні бригади, які мають по цим параметрам різний масштаб. Але, і тут би я все-таки відмовився вже зараз, а не, не так, не треба відмовлятися, розширив розуміння єдності, синергетичний потенціал, синергія, тобто поєднання масштабних, будемо говорити, потенціалів, які дають нову якість потенціалу. Так от ця синергетичність – це якраз і підготовка, і дія, і результати. Але ці результати, якщо ми їх е, даємо на рівні бригади, то ми тоді показуємо, що таке вісімсот, а практично тисяча п'ятсот кілометрів лінії активної оборони. Вона не стає умовною, вона стає реальною. Тому що оці всі ексклюзиви бригад, про що ви говорите, і оті відео, про які ви говорите, їх просто треба перетворювати в комунікаційно-контентні потоки різного його темпоритму сприйняття, подачі, форматів і заповнення на рівень світу. Тому що Україна воює за світову перспективу.